Випадає волосся. Основна скарга, з якою звертаються до лікаря-трихолога. сто волосин – це та кількість волосся, яка в нормі може випасти за добу. Випадіння волосся або ж по-іншому фаза телогену може бути гострою або хронічною. Гостре телогенове випадіння волосся триває в середньому від двох до трьох місяців. Хронічне може тривати від шести та більше. Основними причинами гострого телогенового випадіння зазвичай може бути гостра хвороба, стрес, які виникли за два-три місяці до початку випадіння. Також основними причинами гострого випадіння волосся може бути післяродове випадіння або ж після прийому оральних контрацептивів, а також самостійній відміні топічного міноксидилу. Зазвичай таке випадіння завершується саме по собі і не потребує лікування. Хронічне телогенове випадіння волосся може бути на фоні порушень роботи щитовидної залози або ж через дефіцитні стани, недостатність в організмі білка, ферритину, інших вітамінів або ж мікроелементів. Якщо ваше волосся випадає більше ніж три місяці, це привід звернутися до лікаря.